Справді в самому розпалі Ukrainian Fashion Week. І от особливість цьогорічного сезону, тому що він під гаслом «Віра у майбутнє». А також намагалися все ж таки дати можливість показати себе молодим дизайнерам. І, власне, через це у них цьогоріч є багато різних таких можливостей, є цікаві ініціативи. І от, власне, сьогодні, буквально кілька хвилин тому, закінчився показ молодого українського бренду «Дієва». Так, це жіночі костюми, але це особливі костюми, які поєднують традиції, класику. І от мені вдалося поспілкуватися, власне, з власницею бренду. Вона розповіла, як виникла все ж ідея таких костюмів. Тож прошу послухати далі у прямій мові, що вона розповіла.
Ідея Дієвою виникла під час повномасштабного вторгнення, оскільки ми всі волонтерили, їздили на фронт, ми всі, знаєте, закатаними рукавами, в такій інколи брудній одежі. А захотілося творити, захотілося закарбувати українську історію, оскільки саме в нашому одязі є змережувальні шви, які були в вишиванках 300-400 років тому. Це саме показує, що українська культура і українські традиції набагато більше, ніж нам Рашка намагається нав'язати. Тобто в цьому бренді є сенси, отут є колаборація з видатними митцями. Володимир Микита – це художник, якому 94 роки, і ми зробили хустки з ним, з його картинами, які він намалював 93 роки. Ми закладаємо в бренд Дієва, що Дієва – це жінка, яка може впоратись з будь-якими перешкодами.